Щорічно вісімнадцятого вересня миргородці святкують День міста, свято, яке об'єднує мешканців та гостей Миргорода в дружню родину. Цього дня минуле перегукується із сучасністю, даруючи відчуття подорожі крізь віки, яке здійснило наше місто.
Звичайно, історія Миргорода, вона надзвичайно яскрава, цікава і, і на історичні події, і цікава історичними постатями, звичайно. Звичайно, що початки нашого міста, вони губляться у сивій давнині. Ми не можемо точно сказати, коли було засноване наше місто. Але є офіційні дати, тобто це тисяча п'ятсот сімдесят шостий рік, це указ польського короля Стефана Баторія про визначення Миргорода як центром реєстрового козацького полку.
Вимальовуючи свою славетну історію з давнини, Миргородський козацький полк відіграв величезну роль у становленні українського козацтва. Протягом століть місто виборювало незалежність для української держави, тим самим закарбувавши свою славу на сторінках історії.
У тисяча п'ятсот чотирнадцятому році це у відомому творі «Історія русів» згадується, що гетьман Ружинський з дозволу короля Сигізмунда Першого, поборюючи свавільство та безлад, заснував у Малоросії двадцять сталих козацьких полків, по дві тисячі кожний, давши їм назви найшанованіших міст, а саме Миргородський. Тобто ми вже можемо говорити, що ця перша згадка, тисяча п'ятсот чотирнадцятий рік, що це вже точно тут був населений пункт.
Миргород, відомий як місто-фортеця, з шістнадцятого по вісімнадцяте століття мужньо оберігав свої кордони. Назва міста несе у собі глибокий сенс, поєднуючи історичні традиції громади та його оборонне значення.
Якщо говорити про назву міста Миргорода, то воно складається із двох частин, ми вважаємо. Це мир і город. Мир – це в розумінні ми трактуємо як громада. Ну і є ж відомі такі висловлювання, там з миру по нитці голому сорочка, або там зібралися всім миром. Тобто це свідчить про те, що Миргород мав давні самоврядні традиції, що громада приймала величезну участь у самоуправлінні. І друга частина назви – це город, тобто це укріплений якийсь населений пункт.
Миргород постає також як важливий торгівельний і культурний центр лівобережної України. Гончарство, ткацтво та аграрна справа здавна були провідними заняттями його мешканців. І нині нащадки зберігають та розвивають ремесла своїх пращурів, продовжуючи традиції.
До кінця дев'ятнадцятого практично століття місто Миргород це в значній мірі було місто така, таких е, ремісничих промислів, носило переважно виробництво аграрний характер, сільськогосподарський. І, звичайно, що ми виділяємо, <laughs> можна навіть так сказати, два періоди в розвитку міста Миргорода. Це, ну, козацький, той, що ми говорили, і потім аж до початку двадцятого століття, тобто це подія, яка змінила лице обличчя нашого міста, це відкриття у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — п'ятнадцятому роках лікувальних властивостей миргородської мінеральної води лікарем Зубковським. Практично з того часу, з квітня дев'ятсот сімнадцятого року, розпочав діяти курорт Миргород, і, звичайно, що ми, ми вже отримали Миргород <laughs> з таким обличчям, як ми маємо зараз.
Ми маємо давню козацьку славу і безцінну культурну спадщину, якою можна пишатися впродовж століть. Сьогодні Миргород гостинно відкриває свої двері для туристів та мандрівників з усіх куточків світу.